Всім самий величезний привіт! В магазині АТБ з'явились товари до Великодня. Дивіться, яка прикраса, маленькі курчата. 4 штуки в упаковці. 50 гривень. Так, ось такі також по 50 гривень квіточки. Мереживо для паски. Так, кондитерські декорації. Це можна їсти це мереживо, чи воно, я щось не зрозумів. Склад: фруктоза, крохмал. А, його можна їсти, ви собі уявляєте? Це, а я думаю, це мереживо таке справжнє. Мереживо 80 гривень. І тут дуже багато кольорів різних. До кольору, до вибору. Угу. Так, ось така посипка. Тут також дуже багато різних. Можна обрати те, що вам до вподоби. Ціна такої посипки 60 гривень. Ну, це такі новинки. З маршмеллоу одразу йдуть посипки. 60 грамів. І ціна 60 гривень. Так, ось такі посипки перламутрова насолода 25 грамів, 10 гривень. Посипка 24 грами, 4 кольори в упаковці. Ціна 20 гривень. Так, що тут у нас? Глазур білкова, біла, 10 гривень. Глазур білкова кольорова, бускова, рожева. Також є блакитна, є жовта. Так, ціна 75 грамів, ціна. Глазур блискучий метеорит, це не то. Білкова з натуральним, 15 гривень. А ось така метеорит по 25 гривень, також 75 грамів, кольори в асортименті. Олівці цукрові, 3 штуки в упаковці по 20 грамів, 80 гривень. Так, ось такий декор на шпажці. 3 штуки в упаковці. Також різні кольори можна обрати.
Барви, набір барвників для великодніх яєць, 5 кольорів, 10,90. Добрик, золоте сяйво, перламутрові, набір з трьох штук, золотий, жовтий та червоний. Набір великодніх наклейок. Три стікера йде в упаковці. Дуже багато, великий вибір, великий асортимент. Ціна 30 гривень. А ось такі наліпки можна використовувати на вікно. Теж дуже цікаво для малечі, мабуть. Ціна 33 гривні. Для малечі надзвичайно цікавий такий набір для творчості. Створи стікер сам із стразами. 70 гривень. Ще один набір для творчості для малечі, дерев'яні прикраси. Набір і три фломастери. Ну, можна своїми фломастерами доповнити і розмалювати, щоб було цікавіше, не тільки в трьох кольорах. Тут же можна купити пряники, великодні традиції, привітати своїх близьких, знайомих. Є різні-різні. Як вони пахнуть, я вже звідси чую аромат, кориця. Так, що тут ще є у нас? Ну, багато різних, дивіться, цікаві які. 45 гривень. Ну, ці звичайні наклейки на яйця. Можна обрати будь-які, дуже великий вибір, різні-різні. Етикетки по 4,90. Надзвичайно класні дерев'яні підставки на паску та для яєць. Тут ще курча та кролик. Також багато різних кольорів. Кролики. Так, це хлопчики, да, в цих шортиках і в костюмчику.
Класні. Добре, дивимось далі. Тут у нас ціла купа різних форм для пасок. Є великі, маленькі, роз'ємні. Так, давайте по черзі. Бачу, там ще велика є. Це сюди, це сюди. Так, ось ці трішки більші. Зараз скажу ціну. 129 гривень оця більша і трішки менша по 119. Так, ось ця трішки менша по 119, так? Я вже сказав, здається. А ця 129, трішки більша. Розсувні, ще є ось така форма для сирної паски маленька. Христос Воскрес. А вона не просто так знімається, не роз'єднується. Так, ось такі набори для пасок на 90 мм, ну, 9 сантиметрів. В упаковці 5 штук на 250 грамів. 42 гривні 90 копійок. Є ще менші, діаметр 7 см, в упаковці також 5 штук. Тут же трішки більші форми на 300 грамів. В упаковці скільки штучок, не бачу. Тут же ж не одна, мабуть, також 5 штук. Да, 5 штук в наборі. Так, 60 гривень. Трішки більші форми на 500 грамів. 5 форм також в упаковці. 67,90. Форми для випікання кексів. Силіконові. 100 гривень. Також ось такі силіконові для випікання пасок. Тут є трішки більші і є трішки менші. А точніше, як сказати, оці, що йдуть менші, вони йдуть вище, а ті, що <laughs> більші, йдуть нижче, але повніші. Так, ось такі кольори гарні всілякі. Дуже багато різних кольорів. Так, вони однаково йдуть в ціні по 80 гривень. Форма для випічки з харчової жерсті 42 гривні 90 копійок. Це ось ці. Вони також йдуть нероз'ємні, суцільні.
Тут вже великодній декор. Дивіться, набір ось таких яєць 12 штук. Також ще йде така пластикова тарілочка. Набір 55 гривень. Так, дивіться, тут є прищіпки ще, також йде, входить шнурочок, да? В упаковці скільки? 3, 5, 10 штучок. 30 гривень набір прищіпок. Дивіться, які красиві наліпки. Двосторонній скотч, тут є ціплятки, кролики, писанки, крашанки. Тобто різні, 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 різні. Добре, набір таких наліпок. Скільки вони? Заховалась ціна 30, не бачу, 35, здається. Так, кошик великодній 100 гривень. Це який? Тут багато кошиків різних. Мабуть, ось цей. Цей кошик декоративний 50 гривень. Так, ось такі кошики прямокутні. Дякую. Я не маю документів при собі.
Добре для всіх. Користь упаковці 100% натуральні та без додавання цукру. Якість від Одеського заводу дитячого
Це ось цей 99,90, я зрозумів. Кошики для малечі. Зараз проб'ю ціну, також мені здається, що вони не будуть з дешевих, але дуже цікаві. 70 гривень. Великодня декорація.
Вишукані новинки з різних куточків планети. Преміальна якість, стильна упаковка, відмінний смак. Все це є візитною карткою ексклюзивної продукції.
Набір метеликів в наборі 2 штуки. Ціна 50 гривень.
Ця іграшка 40 гривень зараз. Дивіться, не знаю. На Пасху вже гномів позавозили. Ну, добре. <laughs> Прикольні, звісно. Дуже прикольні. Так, один гном вже все, вже готовченко. Так, ціна гнома 169 гривень. А це такі свічки. Дивіться, які прикольні, красиві. Навіть шкода запалювати, підпалювати, але свято є свято. Дві штуки, тут три штуки. Так, я ще знайшов такі дві штуки, але чомусь б'ється одна ціна. Що дві штуки, що три штуки. Це також свічки. Квіти штучні, букет. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Два, чотири, шість, сім. Сім квіточок. Набір трубочок, також під великодній дизайн. 12 штук в упаковці. 50 гривень набір трубочок. Так, ну я вам все показав. Здається, все показав. Я вам бажаю економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Я хочу, щоб у вас було все гаразд. А ось ці тарілочки я ще вам не показав. Це пластикові, точнісінько такі, як були на початку відео, дерев'яні. Кольори в асортименті, навіть прозора є. Так, дивіться, прозорі по 40 гривень, а не прозорі кольорові по 30 гривень. Ось так. Все, всього вам найкращого. До зустрічі в наступному відео.